Майже стовідсотковою дванадцять з тринадцяти членів була участь в офлайн засіданні виконкому відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, який на чолі з його головою Михайлом Кошляком плідно, продуктивно, щільно і оперативно розглянув, обговорив, вніс поправки, прийняв рішення і затвердив близько десяти питань черги денної.
Сьогоднішній виконком був дуже насичений, дуже жвавий, обговорювались дуже такі питання важливі. Спорт живе в, в області завдяки в тому числі цим питанням, які підіймаються на цих виконкомах, як сьогодні.
Так, з першого питання було підведено підсумки роботи громадської організації за дев'ять місяців поточного року, яка увібрала у себе великий спектр різноманітної діяльності і проведених власних масштабних заходів на кшталт Міжнародного дня спорту і фестивалю спорту, і не надто олімпійських уроків, відвідин музею олімпійської слави, проведення автограф-сесії і такого іншого, загальною кількістю понад двісті, участь у яких взяли близько двадцяти тисяч осіб, а також організації змагань з видів спорту та фінансової підтримки їхніх федерацій і громадських організацій впритул до надання матеріальної допомоги ветеранам. Далі визначили кращих спортсменів і тренерів. У липні ними стали дворазовий срібний призер Європейського юнацького олімпійського фестивалю з плавання Костянтин Федючук та його наставник Олександр Баранець. У серпні пальма першості дісталася Анастасії Польській, яка завоювала срібну нагороду на чемпіонаті світу Ю двадцять з боротьби вільної. Нею опікується Юрій Турчин. У вересні перемогла Ярослава Магучих, яка здобула бронзу на чемпіонаті світу зі стрибків у висоту, тренерка Тетяна Степанова. Голова комісії відділення жінки в спорті Лілія Гіренко внесла на розгляд три кандидатури представниць слабкої статі, які представлені до нагородження Національним олімпійським комітетом України.
Це три, три найкращі представниці. Одна із них діюча спортсменка, одна із них тренерка і третя – це та, що популяризує спорт. Всі три, ми вважаємо, будуть достойно представляти нашу область і ми сподіваємося, отримають нагородження.
Виконком затвердив до нагородження у категорії наставництво тренерку-викладачку з художньої гімнастики Альвіну Якимець, чемпіонка і багаторазова призерка літніх паралімпійських ігор з легкої атлетики Оксана Бутричук номінована у розділі «Сила підтримки». Чемпіонка Олімпіади в Лондоні з академічного веслування Анастасія Коженкова буде представлена в категорії «Гармонія успіху». Виконком також затвердив фінансовий звіт за попередній період та дату двадцять сьомого листопада, день проведення звітної асамблеї, і узгодив її чергу денну, після чого запропонував десять кандидатів від обласного відділення для нагородження відзнаками Національного олімпійського комітету України. На завершення всі порадилися і також прийняли зважені рішення у розділі «Різне».
Сьогодні ми провели виконком Національного олімпійського комітету в Дніпропетровській області. Готуємось до асамблеї, котра буде проходити двадцять сьомого листопада. Всі подробиці будуть на асамблеї. Дякую.
На згадку про продуктивну і спільну роботу члени виконкому відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області сфотографувалися на загальну світлину.